Так.
Я, Донець Іван Михайлович, безтерміново за... подали заявку, що будемо проводити пікети возле державних установ, возле прокуратури, возле держадміністрації, возле судов, возле поліції. От. І таким образом сьогодні ми знову прийшли к обласної прокуратурі, щоб висказати і відстоювати свої права. Ми побули тут ровно у, у, два, час, у два часа, тридцять-сорок минут побули, висказали своє мнение прокурору області і пішли до обласної держадміністрації, до Куліча. Там теж з такими плакатами стояли, СОС і корупцію, от, з такими плакатами, де висказували своє мнение, де порушуються наші права. Після в три часа у нас в апеляційному суді суд був. Ми побували в суді і знов прийшли, щоб поставити заяву обласному прокурору. Коли підійшли, ми тут сказали прокурору: ганьба, не місця, не, не треба протирати тут штани, якщо ви не займаєтесь правопорушенням. І пішли в громадську приймальню, щоб зафіксувати і віддати наші заяви. Але з другого, із другого поста прибіжав охоронець, почав за руки виталкувати нас. Ми не, не стали виходити, он одному нашому е, Силенку Олександру порвав е, рубаху.
Та наніс удар.
От, прямо в приймальні суда. Ми визвали, визвали нуль два, щоб зафіксувати поліцію, визвали оперативну групу. Зараз оперативна група в громадській приймальні бере пояснення від Силенка, а також від охоронця, і він узяв від нас, от від Антоніни, узяв пояснення. Скажіть два слова.
Да, я, я все бачила спочатку до кінця.
Як ваша фамілія, кажіть?
Моя фамілія Карбовська Антоніна Миколаївна. Я з дев'ятого року ходжу у цю, е, я не знаю, богадельню чи що воно таке. І нічого не прокуратуру, як казав Луценко, могильник.
Прокуратуру.
І не можу нічого добитися. Все кришується, прикривається.
Кажіть, кажіть.
На даний момент п'ять справ кримінальних, але Носенко кричить, що я хабарів не, не беру, все розслідується. А що ж воно розслідується з дев'ятого року, по сім год, по три, по чотири роки. Я завтра записалася на прийом до Носенка, де хочу взяти їх, телевидение, і показати на ограблений магазин. Кожний міліцію, яка зафіксує, і все мовчить. Уже до того дійшло, що б'ються окна, знімається плитка возле магазина, е, какой-то ужас. І як в мене таке питання, щоб показали на всю Україну СОС, до чого дійшла прокуратура, ця взяточники і, кри- і, сі- ж от, от эти, е, баристи ті, кого вони прикривають, кого вони кришують. Якщо ти, Носенка, не береш хабарів, чому?
Отойди,
Я отойду.
Так, так.
чтобы видно было. Вот тут на, на белое это.
Роз, розказуйте, що трапилось.
Добрый, добрый день, я Селенок Александр Николаевич.
Вот, вот так стой. Боком, боком.
Один из участников мирного голодания против беззакония Чернигов облэнерго и беззакония прокуратуры области, которое заключается в нереагировании на жалобы мои, других граждан. Значит, у нас больше двадцати человек, больше двадцати человек э, стали участниками акции голодания восьмого июля в связи с тем, что прокуратура не восстанавливает э, наши права.
Милицию можете снять.
Значит, касается того, что Донец Иван Михайлович отключен электрической, электрической сети незаконно полтора года назад. Есть судебное решение, которое не исполняется по сей день. Есть Техносервис Плюс предприятие. Один из э, три магазина, офис, э, склады обесто, обесточены. Есть решение суда хозяйственного, обязывающее включить электроэнергию, но электроэнергию не включают. Решения судов не исполняются. Есть решение суда в пользу Донец Инны Ивановны, э, присоединить ее к электропостачанию. Не присоединяют. Есть вот Миненко Юрий Трофимович, который тоже больше года не может подключиться к электрическим сетям. Есть, есть, правильно как?
Карбовская. Карбовская Антонина Миколаевна, проспект Мира, сто пятьдесят один.
Есть Кар... Карбовская Антонина Николаевна, у которой тоже аналогично незаконно на проспекте Мира сто пятьдесят один выключен свет. И на многие ее жалобы прокуратура области не реагирует. Есть Федор Федорович Дуд, Дуда, которая тоже есть претензии к прокуратуре области.
Дуда.
Сегодня мы принесли повторную заяву письменную, чтобы вручить прокурору области с требованием реагировать на законные наши требования и восстановить верховенство права в Черниговской области. Когда, э, я хочу вернуться, в пятницу, когда мы объявляли акцию, то есть на нас фактически, э, акцию голод, голодовку, значит, на нас напал в тамбуре приемной прокуратуры области напал охранник, фамилия которого Когутенко Евгений Михайлович, бывший работник милиции.
Голодовку.
Значит, и применил физическую силу к Донец Ивану Михайловичу, вытолкал его и меня выталкивал с приемной э, відділу звернень, не приема, с тамбура, с коридора відділу звернень громадян. Сегодня мы втроем, я, Донец Иван Михайлович, э, Антонина Николаевна, направились в відділ звернень громадян до Тамары Михайловны, чтобы сдать заявление. Тут внезапно выскочил охранник и начал э, на меня оскорблять.
Чтобы я закрыл рот, хотя я в это время вообще молчал по определению. Значит, и возник словесный конфликт, в результате которого он вышел на улицу, оборвал мне рубашку и нанес мне удар в область правого бока, в смысле, физически. Но это была стопроцентная провокация, которая что пытался превратить нашу мирную, превратить, превратить нашу мирную акцию в побоище или какую-то конфликтную ситуацию.
Провокация. Боком. Боком стань, щоб
Перед этим хочу вот обратить внимание общественности. Когда мы, э, все-таки это пятница была, когда порвали на плакатах.
Да.
П'ятниця, восьмое число.
В пятницу, восьмого июля, проводили мирную акцию возле губернатора Черниговской области. Значит, с администрации государственной Черниговской области выскочил человек невысокого роста, подскочил к митингующим, начал рвать плакаты. Э, значит, его, э, ну, из числа митингующих мы же оттащили. Значит, он после этого напал на женщин, начал бить, хватать за волосы. Э, приехала, приехала в это время, э, след, не следственно оперативно, приехала группа полицейских, которые его, не спешила его задерживать, потом все-таки задержала, но через полчаса отпустила, мотивируя того, что мы чего-то не хотим писать, хотя на глазах часть вот этих э, незаконных действий проходила на глазах ново созданных полицейских. В смысле. Полицейские собрались и уехали, и выпустили этого человека в конечном итоге. Мы планируем обращаться, просто наши, э, значит, мы голодаем, плюс каждый день мы проводим акции, занимает это очень много времени. Сегодня мы поддерживали Ивана Михайловича Донца в апелляционном суде и выиграли еще один суд. Позавчера мы проводили пикет, э, извиняюсь, даже не позавчера, вчера, извиняюсь. Вчера мы проводили пикет под, э, под Черниговской областной администрацией, пытались попасть на круглый стол, на который нас пригласил губернатор, и обманул, потому что нас охрана не допустила. Мы не смогли попасть на круглый стол, где были представители ПАТ Чернигів Обленерго, были представители контролеров, Держенергонагляду, Національной комиссии по економіці і комунальних, комунальних послуг. Тобто нам не дали можливість потрапити на це засідання і прямо в очі сказати губернатору, прокурору області, який також був, Носенко на цій, був міський мер Атрошенко, але нас не допустили, не захочи, не захотіли нас почути, мене та інших людей. Жодної особи з нас не допустили. В кінцевому, і все це розглядалось без нас, а ті телеканали, які знімали, Сівер, Дітинець, Чернігівська, як, Чернігівська, Новий Чернігів, жодний з цих телеканалів не показав. Значить, і в деяких засобах масової інформації з'явилась стаття, що пікетували обласну адміністрацію жителі будинку номер двадцять сім по вулиці Войкова, Чорновола на сьогоднішній день. Але це неправда, тому що пікетували ми, ми також і підтримуємо жителів будинку номер двадцять сім по вулиці Войкова. Закликаємо об'єднуватись і вважаємо тільки ми, як громадянське суспільство, об'єднавшись, зможемо захистити самі себе і всіх інших від цього владного олігархічного беззаконня. А це, оце ситуація, яка виникла з, е, все-таки з охоронцем, що він мені порвав сорочку в такий день, під час мирної акції, на день великого праздника Павла, Петра і Павла, значить, вона просто свідчить про те, що сьогодні, на жаль, прокуратура області є символом чернігівського беззаконня.
Петра.
Ганьба! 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 Я хочу, хочу додати ще декілька слів. От, значить, Когутенко Євгеній Михайлович, це охоронець прокуратури області. Хто він такий є? Це в минулому працівник міліції, який роками, десятиріччями знущався над людьми. Е, значить, в свій час мене побили працівники міліції на Шевченка тринадцять. Побили, катували, спричинили мені сорок п'ять п'ятдесят тілесних ушкоджень. Це підтверджено висновками судово-медичної експертизи. Всі ці люди працювали на Шевченка тринадцять. Більшість з них залишаються керівниками правоохоронних органів у Чернігівській області. В свій час прокуратура міста Чернігова розслідувала кримінальну справу по цьому факту. Значить, не дорозслідувала, до відповідальності не притягнули. І оця особа, Когутенко Євгеній Михайлович, вона прибігала до слідчого прокуратури міста Горобка в кабінет, де в кабінеті при слідчому мені погрожувала, вимагаючи не давати свідчення на працівників міліції, рахуючи на той час керівника е, міліції Івана Сову, його заступника Глінька Олександра Івановича, який що недавно був е, начальником управління карного розшуку Вінницької області, на е, Гончар Максима Олексійовича, який на сьогодні є начальником карного розшуку Чернігівської області новосформованої поліції. Тобто йде реформа поліції. Але на сьогоднішній день змінюються тільки вивіски та назви. А ці люди, як були у правоохоронних органів, як були в міліції, зараз працюють в поліції. Система не змоглася самоочиститись, та ті структури, які були, ну, створені для того, щоб очистити міліцію, вони не, не сприяли її очищенню. І сьогодні ми бачимо того самого охоронця, який Когутенка Євгенія який захищав інтереси міліції, навіть прибігаючи в прокуратуру та впливаючи на неї. А сьогодні він не дає нам заходити вільно до прокуратури області, не дає вручати, вручати звернення до відділу звернення громадян.
Звернення.
Значить, у мене все.
Ганьба!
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 Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
І я хочу доповнити, що іменно плакат, де кришує прокурор області Носенок від обленерго, був порваний біля облдержадміністрації. Не один плакат не був порваний, а був порваний іменно Носенка. Значить, тобто Носенок направив цю людину, який вийшов з обладміністрації, щоб нанести тілесні пошкодження простим громадянам. Він хватав за волоси простих людей і рвав плакати. Я, Донець Іван Михайлович, який заявив таку акцію, безстроковою. Ми будемо ходити, колотити, вимагати законність наших прав. Прокуратури, щоб прокурор не просиджував, не протирав штани, а виконував свої обов'язки, виконував Конституцію та закони України. Носенку ганьба! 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 Ганьба!
А даже поинтересоваться у меня свое дело, это облегчило бы работу, чтобы мы время не теряли. Поинтересоваться у нее.
Меня снимать не надо.
Да я вас не снимаю.
Да и я же вам.
А, я просто вы со мной разговаривали, так в конечном итоге. Работает следственно-оперативная группа, которая сначала, я хочу вот все-таки еще два слова.
Вот и
Потому что мы вызвали следственно-оперативную, следственно-оперативную группу.
полиция приехала еще.
Приехали полицейские, которые не захотели устное заяв... заявление мое принять. Не захотели принять устное заявление. Потом сказали, надо письменное. Долго не могли найти бланк. Шептались за углом с этим самым, с охранником, с этим же Когутенком. А после этого, когда я начал настаивать, еще раз неоднократно звонил на сто два, значит, все-таки приехала следственно-оперативная группа, потому что полицейские отказались у меня на месте принимать заявление и стали требовать уже очередной новый конек, что надо ехать на Шевченко тринадцать, чтобы заяву, заявление, оказывается, сдать. Но это поэтому мы возмущены таким поведением и нереагированием Э, полиции новой, которая подтанцовывает прокуратуры. Ганьба полиции, я иду продолжать. Ганьба! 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 Я иду
Ганьба! І ще я хочу доповнити, що я телефонував у Генеральну прокуратуру, що, зро... що сталося в обласній прокуратурі, що хто направив охоронця на мирну акцію, хто дозволив рвати е, рубахи, хто дозволив розпускати руки над простими громадянами, які прийшли висказати свої, свою думку, своє мнення. Хто дозволив цього робити? Але не охоронець не представився, як його фамілія, тому що я телефонував у Генеральну прокуратуру, у мене сразу давали запитування, як його фамілія. Не Тамара Михайловна, начальник відділу Герасименко, теж сказала, я не знаю, як його фамілія. Так подождіть тоді, а з ким ви працюєте? А що, це лівий охоронець, що ли? Значить, ганьба охоронцю і Герасименку Тамари Михайловни. Ганьба! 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 Я попросив би зайти у громадську приймальню, глянуть, ми зараз будемо давати пояснення, показати, що...
Ви плануєте продовжувати акцію? Ну, це да?
Так, ми будемо продовжувати безстрокову акцію. І ми були сьогодні, чисто случайно зустріли мера Владислава, де розказали свої проблеми. Він сказав, що завтра подійдіть без п'ятнадцяти дванадцять до госадміністрації. Я вас попитаю завести до е, глави адміністрації, де ми там будемо вирішувати ці питання. І сложіть всі заяву і віддасте нам цю заяву.
Угу. Ходімте. Так, громадська приймальня обласної прокуратури.
Чисто случайно э, этого Владислав так побелел он сразу.
У меня было два эпизода. Эпизод восьмого липня я показываю. Значит, вот здесь возле двери мы находились, была открытая дверь. Мы с Иваном Михайловичем зашли сюда. Значит, и...
Написано табличка.
Следователь, смотрите, пожалуйста, смотрите, пожалуйста.
Табличка вона, громадян.
О, как вы адвокатские сразу услуги прокуратуры области оказываете.
Майора.
Професси- профессионально. Нарушение права, в смысле, чтобы не давали, не давала она снимать ситуацию.
Ага, хорошо.
Какие вы молодцы все-таки. Как вы работаете в паре, в парке или как сказать. Значит, сюда мы зашли. Следователь, пожалуйста, следователь.